Холодний вітер пронизував Жанну до кісток, але вона не відчувала нічого, лише порожнечу, ту саму, яка з'являється, коли життя, до якого ти звик, тріскає по швах. Вона вийшла з лікарні, ковтаючи сльози, і сіла на лавку під старою липою. Дерева вже скидали листя, ніби теж прощалися з чимось важливим. Ще кілька годин тому вона сиділа поруч з Денисом, тримаючи його руку. Рука була холодною, ніби вже наполовину не його. Та вона посміхалася, як могла, стискуючи в собі всю тугу, страх і зневіру. «Тебе вилікують», – шепотіла вона, вкриваючи його ковдрою. «І після виписки ми обов'язково підемо у той самий ресторан, де святкували весілля, і я вдягну свою червону сукню, яка тобі так подобалась. Тільки ми вдвох», – обіцяла вона. «Ти пам'ятаєш мою червону сукню?» Він пам'ятав, пам'ятав, як кружляв її у танці на весіллі, як вона сміялася, щаслива, такої її він ніколи раніше не бачив. Але зараз йому було дуже важко навіть дихати, не те що згадувати, а Жанна згадувала за двох. Денис слухав її і сумно посміхався. Йому, йому навіть говорити було важко, не то що посміхатися. Він лежав підключений до купи апаратів, і кожен писк монітора здавався Жанні ніжним ударом у серце. Щойно вона опинилась на дворі, ноги самі привели її на лавку біля лікарні, і там врешті вона дала волю сльозам. Чому? Чому саме їм? Адже вони тільки почали жити, разом створили маленький бізнес із виготовлення меблів, купили квартиру, планували дитину. І саме тоді, коли вона повідомила Денису радісну новину про вагітність, на їхнє щастя обрушилася біда. Вони починали все з нуля. Маленький цех, перші клієнти, радощі, сварки, перемоги. Їх об'єднувало більше, ніж любов, справжнє партнерство. Вона завжди була його надією, а він її впевненістю. І саме тому вона не мала права здаватися. Все почалося з втоми. Спочатку Денис просто швидко втомлювався, а потім з'явилась задишка, і навіть найпростіші речі давалися важко. Діагноз лікарів звучав як вирок. Його серце зношено, мов старий мотор. Важка форма сердечної недостатності. Єдиний шанс – пересадка серця, але потрібного донора доведеться чекати. Земля пішла з-під ніг. Але ж він ще молодий, благала Жанна професора. Хіба не можна щось зробити? Професор лише похитав головою. Ми не чарівники, дівчина, ми лікарі. І все, що їй залишалося, це чекати.
Жанна не здавалась, вона щодня була поруч із чоловіком, будувала плани, говорила про майбутнє їхньої дитини, про ім'я, яке вибрала для дитини, мріяла вголос, ніби це могло змінити ход подій. І молилася. Щоночі вона молилась, сподіваючись на диво. Жанна ночувала у батьків Дениса. Вони підтримували її мовчазною присутністю, гарячим чаєм, теплом долонь. Надія Олексіївна, мати Дениса, жила ніби на автопілоті, складала речі, прала, варила суп, не кажучи жодного зайвого слова. Біль стискав їх усіх у міцні обійми. І одного дня сталося те, що змінило все. Виходячи з палати, вона випадково почула розмову лікаря з медсестрою. У лікарню привезли молодого чоловіка після важкої травми голови. Шансів вижити у нього не було, проте його серце залишалося міцним і здоровим. Для пересадки потрібна була тільки згода родичів. Вона не розуміла всього, але відчула – це шанс, їхній шанс. Жанна Іванівна, покликав її лікар, є потенційний донор, але потрібно, щоб родичі дали згоду. Вони у холі, але ситуація дуже складна. Може, ви зможете домовитись з родичами цього чоловіка, підписати документи було непросто. В холі вона побачила жінку з брудним волоссям і чоловіка, який щось голосно кричав і сварився. Моральними аргументами їх не переконати. Жанна дістала все, що мала – гроші, золоті сережки, ланцюжок, і простягла все це жінці з порожніми очима. Це на похорон і на горе, просто підпишіть. Побачивши це, родичі погодились підписати папери. Рука, яка тримала ручку, тремтіла, але підпис був поставлений. Почалась підготовка до операції. Жанна ходила по алеях лікарняного парку, мов тінь, не знаючи, куди подіти нерви. Час тягнувся вічністю, в голові крутилися страшні думки, що як все, що все піде не так. Але мусила вірити, інакше не могла. Вітер зривав останнє листя з дерев, а вона говорила з Богом, як з другом, молилася не словами, поглядом, думками, сльозами. В якийсь момент їй стало зле. Вона втратила свідомість прямо на лавці. Прийшла до тями вже на лікарняному ліжку, поруч із схвильованими батьками Дениса, і почула найкращу новину в житті. Операція пройшла успішно. Денис живий. Через місяць Дениса виписали з лікарні. Він мав регулярно проходити обстеження і приймати ліки, але найголовніше, він повернувся до життя.
Жанна і Денис облаштували кімнату для майбутнього малюка, гуляли вечорами в парку, радіючи кожній миті. І лише одного разу в тиші Денис сказав: «Я часто думаю про ту людину, чиє серце б'ється в мені. Я хотів би зустрітися з його родичами». Жанна здригнулась. Вона пам'ятала ту зустріч у лікарні і розуміла, що там нема про що говорити. Але Денис не здавався і дістав адресу донора. Будинок, куди вони приїхали, здавався вирваним із фільму жахів. Сміття, розбиті вікна, лайка і раптом перед ними маленький хлопчик, якого на руках несе працівниця опіки. Його забирають у притулок, прошептіла вона. Мати п'яна, батько в тюрмі, хлопчик не плакав, його великі очі лише дивилися нікуди. Того вечора вдома вони довго мовчали. Лише пізніше Денис прошепотів: «Я не можу забути ці очі. Можливо, в моїх грудях б'ється серце його батька». Жанна кивнула. Вона теж думала про це. І на ранок вони вже знали, що мають робити. Батьки підтримали їх. Завдяки знайомствам Миколая Івановича процедура усиновлення пройшла швидко. І ось, коли Жанну виписували із пологового будинку з новонародженою донечкою, вдома на неї вже чекав старший син, їхній син, той самий хлопчик із великими очами. Він вже посміхався. А згодом була вечеря в ресторані, свічки, музика, Жанна у тій самій червоній сукні. Денис не міг намилуватися нею. Вони були лише вдвох, хоча насправді їх уже було більше. Вдома чекали двоє маленьких янголят, заради яких варто було пройти крізь усі випробування. Вони знали, життя дало їм другий шанс, і тепер кожна хвилина була безцінною. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Вам не важко, а мені приємно.